Як же я Христина Чернега, рада вітати вас на першій шпальті мого новенького відеочасопису? Отже, міністр без культури... Якщо протягом останніх днів ви задовбалися перетравлювати креативні заокеанські пропозиції, віддати все в обмін. Ні на що на що замахнувся Трамп. Ми хочемо гарантії щодо рідкоземельних металів. Розмова була дійсно гарною. Розмова була дуже конкретною. Дональд Трамп, отак во оп, оп. Він так робить руками. Президент Трамп проінформував про свою розмову з Путіним. В цьому плані Дональд Трамп прекрасен. Не сумуйте, бо я з вами. Ну а з нами ще Європа, Канада, Гренландія і підозрюю навіть Китай. Але не про них моя коротенька оповідь, а про. Неполітичну культуру, ну, а точніше її відсутність про спроби сумновідомих безсоромників. Патап і аплодисменти! Аплодісменти. Я думаю, ааа! примазатися до постаті Валерія Залужного в залі артисти українські, які вже давним-давно зняли штани по настоящому перед режимом Путіна. Це я зробив їм. Спасибо, що в Росії, що ви нас так прийнімають. Дуже цікава відмазка. Ну і ще трішечки про одного непокараного екс-міністра оборони, який у ці темні часи випробувань весело нам в очі регоче. Споки що безпечної Європи. І повертатися в країну він не збирається. Маю щастя не вести політичного життя. В мене немає жодної політичної амбіції. Я нарешті приватна особа. Знову як і жив. Спробую вкластися у чотири хвилинки вашого часу. Ну, давайте вже починаємо. Боже, що це за рука? Що це? Откуда це? <смір> Доброго дня! <смір> <А>? <смір> багато наробив галусу, багато новин, багато питань отримує від друзів, знайомих. Все в порядку чи ні, все в порядку, все нормально. Хотів привернути вашу увагу. Ви точно що чули про інтерв'ю Славіка Балагана такому собі дудю? Бо навіть я щось чула. А я найменше воліла згадувати про дудя і Славіка. Ну тобто, отого здоровила у Хелянта, потапа і Настю, який розкручує в Європі свій новий сценічний образ придурка і гопника балагана. Це якийсь жахливий мікс східної Європи, десь зразка 90-х і Балкан. Навіть коли він примудрився ляпнути дудю, що відсиджується в Іспанії, бо його про це попросив залужний. В Києві у мене состоялась разговор с в то время с главанка главнокомандующим Валерием Залужным. Ага. А? Э на моменте эти ей басни офигивно ведь сам Дудь. Подивіться на очі дудя, на очі дудя по 5 коп. А потом состоялся такой отцовский диалог. А вона вже шла. Да. Угу. Это в Киев, это он наш Славний генерал, і такої Пацовський пожал мне руку і сказав: помогайте фронту. Ваша задача допомагати фронту всем, чим можете. Я делаю через професію. Тут у нас народився один бомбезней волонтер. <рек> Я чесно збиралася увімкнути повний ігнор. Ну, тобто, кенселінг здорової людини стосовно Потапа Балагана. Аж тут. З аналогічною сенсаційною маячнею вилізла Світлана Лобода. Друзі Лобода зустрічалася з залужним. Виявляється, і з нею, чи то до, чи після Потапа, по-батьківськи поговорив залізний головком про фронтові справи у розпал запеклих бойових дій. Ну, зустрів старого друга. Великий патріот України і завжди їм був і залишається сьогодні. І дуже багато робить хороших справ для України. Ну а все інше не прокоментуєш, що він ненавидить Росію. Він гарна людина, він ненавидить, не знаю, що він ненавидить. Мабуть, так, мабуть, сьогодні, як і всі ми, він ненавидить режим, який прийшов на цю землю, який роз сьогодні просто розбомблює наші наші сім'ї, наше життя. Ви взагалі уявляєте цю картину? Заложний знайшов час для батьківських настанов двом невтомним Атлантам Культурного фронту. Здоровенькі були, пані лічний ад'ютант. Чому ж ви без аксельбанту? І прослізилися. І прослізился. Я не розумію вашої мови. Окремо їздили на передову в Херсонську область підтримати хлопців і співати для них. І з залужним обговорювали, куди варто, куди не варто приїжджати. От робила це, звісно, з його дозволу і згоди. Це була головна тема нашої розмови. Більше не бачились. Сказала вона, господи. Я прямо являю як залужний план е, контрнаступу. Ви, тоді… витягують карту. Знаєш оцю цю таку да. карта бойових дій України? І так. Куда поїде Лобода? І там такі стрілочки по сюда не можна. Тут кінака туди не можна Лобода. Ти не дивись сюди, бо це секретна карта. <рес> <рес> Сподіваюся, у Хелянд Балаган і екс московська заробітчанка Лобода. Росія, спасибо за те, що ви нас приймаєте. І Ще ці продажні шкури спілкувалися з головкомом державною мовою. Українська держава відбудеться тоді, коли перепрошую проститутки заговорять українською мовою. Що означає цей балаганний тон? Какая к чорту різниця, какая ти страна. Але кого ж це гребе? Якщо свідка Лабада, у нас суперзв'яза і супербрехуха. Оця синхронність в Київ. Як на мене, мінімум тягне на спробу підняти свої зів'ялі телерейтинги за рахунок популярності народного головкома. Ви бачили, який рейтинг українців у залужного? Отакий! Ну або ж є чорним піаром щодо людини, Это і псо. Репутація якої дратує п'ятьох шістьох менеджерів з офісу простих рішень і складних інтриг зеленський єрмак. З офісу. Офісу, офісу. офісу звонили. Да. Пожалуйста, ви вмієте це делать. Продовжуйте. Ви вмієте доставати до тих способів передачі інформації, яких не всі ми достаємо. Ну нету ні слова плохого єрмаки. Це Велика робота, до якої команда президента і уряду готова, і ми продовжуємо працювати 24 на 7. У той самий час у Мюнхені на безпековій конференції раптово вигулькнув екс-міністр оборони, який не готував армію до оборони, толерував корупцію. Корупція існує у всіх країнах і вискочив сухим з води. Спочатку у Празі, а потім на дуже важливому заході. Де только его и бракувало и с здоровенными яйцами по 17 и коррупционным шлейфом, о котором в курсе все наши партнеры, доброзичливі и не дуже. Его пи***чили все. Резников в теме и в доле. Это прекрасный пример. Когда он, казалось бы, он под гнетом всего того, что на него валилось, он, он не выходит на, на вершину, он взял выше, он все сделал своим, всех победил. Зверніть увагу, з моменту відставки його не видно в Україні, натомість він насолоджується закордонними вояжами. Оця людина просто як по маслу перейшла нелегально державний кордон, і його не помітили, не забуваючи навішати нам за першої ж нагоди Локшину. Такої лапші я давно не чула. Про те, що вештається Європою весь такий обтяжений турботою про Україну. Я сьогодні в приватному житті, але все одно продовжую це робити як приватна особа. Все, що направлено на перемогу нашої з вами країни. Благотворительність і допомога армії. І ми командно працюємо на результат для України. Вперед до перемоги. Пане розіку вітаю вас! Ой, добрий день. день. що Ви зробите? Працюємо Що саме? в інтересах України. А ти Інакше б сидів би в окопі під Покровськом, як тисячі інших чоловіків призовного віку. Так Бог вирішив. Тобто він вже можна вважати, пішов на пенсію. Це аморально думати про свою безпеку, вигнати його, щоб його вбили русські. Не знаю, як у вас, а у мене після оцих знущальних спроб прикрити корупційні яйця і закордонні воїжі турботою про Україну. Це реально мерзості. Що... Ну, що можу сказати? Ганьба! Мене просто не люблять. Ну, так сталося. В душі палає як автівка проросійської пропагандистки Крюкової у середмісті Києва. Це ворог стався вибух. Бабах. Бах-бах-бах! Внаслідок чого згоріла автівка. гореть, в мрачному рачно! Кто то прости меня, сволочь, у кого поднялась рука испортить такую машину? Молодец, хороший вопрос. Может... Дмитрий Гордон. Люди пишут. Нормальное питание. Но это же не Владимир Зеленский. Две машины. Две машины. В одну ночь, в одно время. Но это совпадение явно. Ну, конечно. В Украине ну, люди уже работают да, в стиле Мосаду. Ну, это правда. если не вклалася у 4 минуты, извините, это был мой новый эмоциональный блог Бізкультур'я тим, хто вірить, що я хороша, дякую. Дивіться, не переплутайте з п'ятою колонкою. Колонка вона провокаційна. Там теж, звісно, я, але геть інакше.